Неприємне сусідство. У Черкасах жителі спального мікрорайону скаржаться на меблеву фабрику. Вона розташована просто в житловому кварталі. Місцеві кажуть, там працюють сушарня, лакувальний і фарбувальний цехи. І від цього сморід стоїть на весь масив. Люди скаржилися в усі можливі інстанції, але результату – нуль.
Дахнівчанин Іван Трохимович живе по сусідству з меблевою фабрикою. Показує величезні тріщини у своєму будинку. Каже, на підприємство повз його хату щодня їздять вантажівки. Чоловік упевнений, оселя руйнується саме через це.
Ширина тут десь ето, до чотирьох сантиметрів в углу. От.
А через що це?
Ви- Ходять тяжелі машини, значить, ето, вулиця узенька, понад саме тут, що три метри, чи навіть менше трьох метрів від мене. Ето.
І це не єдина проблема жителів Дахнівки. Сусідство з меблевою фабрикою вони явно не раді. Підприємство розташоване в житловому масиві. Люди скаржаться, через виробництво вони змушені дихати випарами лаків і фарби.
Ми постійно гуляємо з дітками, постійно стоїть такий запах, ла- лаки, фарби, воняє, що постійно привкус горічі в роті. Це перша проблема. Ми зверталися на станцію, я написала їм листа, вони виїхали. Спочатку попередили через міністерство десять днів, вони виїхали, сказали, все нормально, порушень немає.
На знак протесту жителі мікрорайону влаштовують під стінами підприємства невеликий пікет. Вимога одна – не труїти повітря викидами. Майже відразу до пікетувальників виходять директор і маркетолог фабрики. У людей до них купа запитань, як от чи має підприємство необхідні дозволи та як утилізує відходи виробництва. Утім, чіткої відповіді на це жителі не чують.
А от ходи скільки ви палили, скільки я, Олешка, тобі дзвонила, Олег, палите, тільки п'ятниця, тільки субота, ви з-
Отходы я все, все вывожу, вы прекрасно знаете. Иван Иванович тут все вывозит и...
Та нікуди до останнього время не вивозить.
Куди ви вивозите?
Це з вулиці просто на житловий район.
Ось сюди.
Вночі важко замітити дим. Це просто так по случаю я побачив, зафоткав.
Люди вже неодноразово зверталися до контрольних органів, щоб ті комплексно перевірили підприємство. Та справа, кажуть, з місця так і не зрушила. Деякі інстанції на скарги навіть не відреагували. Керівник екологічної інспекції каже, лише десять днів на цій посаді. Ситуацію ще не вивчив.
Я проведу всебічну, всебічну інвентаризацію всіх заяв і скарг громадян області. По тих скаргах, яких не було належним чином відреаговано, будуть проведені службові розслідування, винні будуть притягнуті до дисциплінарної відповідальності.
Щоб інспекція перевірила підприємство, дахнівчанам треба написати ще одну заяву. Як і вона не допоможе, вони готові вже силою змусити керівництво фабрики навести там лад. Вікторія Курченко, ВІККА Новини.